Усім привіт! Будемо сьогодні готувати смачний салат з огірків в такій помідорній заливці. Я готую цей рецепт вже вдруге, я закривала вже цей салатик, він мені дуже сподобався, тому хочу в цьому році повторити. Для цього рецепту нам знадобляться два кілограма помідорів, я їх перемолола на м'ясорубці. Так, цю помідорову масу я переливаю в свій казанок, такий універсальний, в якому я завжди готую консервовані салати. Додаю в цю помідорову масу стакан олії, стакан цукру і три столові ложки солі. Доводимо до кипіння і кип'ятимо цю масу двадцять хвилин. Так, моя помідорова маса закипіла, тепер вона буде кипіти двадцять хвилин. Тим часом я вже нарізала п'ять кілограмів огірків. Я їх почистила, бо в мене вони були переросші. Якщо вони у вас нормальні, такі маленького або середнього розміру, то ви можете їх не чистити, а кільцями нарізати. Я ось так зробила, тому що вони у мене були дуже великі, і щоб їх використати, я от їх почистила і порізала такими, ось такими кубиками. двадцять хвилин помідорова маса покипить, і я буду додавати туди огірки. Помідорова маса наша двадцять хвилин кипить. Тепер додаємо сюди триста грамів чеснику натертого, двісті п'ятдесят грамів оцту і наші огірки. Також спеції: хмелі сунелі, перець горошком, перець душистий. І кип'ятимо це все десять хвилин разом з огірками. Все додала я це все, і огірки, і тепер це все закипить і буде кипіти в нас десять хвилин. Цим часом у мене тут стерилізуються кришки, і все, потім стерилізовані баночки і закатуємо. Гарячим розкладаємо і закручуємо металевими кришками.